На перший погляд і не скажеш, що у цього двадцятирічного хлопця за плечима вже чималий бойовий досвід.
Не захищені, тобто землі.
Від початку російської агресії на Донбасі Юрій Закопець зголосився добровольцем на схід, де захищав Україну майже два роки.
Почав бойовий шлях з батальйону «Донбас». От, запросив мене товариш, товариш з Майдану. От, я, не роздумуючи, зразу зібрав речі, нічого нікому не говоря.
Боєць із позивним «Калина» брав участь у визволенні Попасної, Лисичанська, боронив Піски. Саме там юнакові уламками посікло обличчя, ноги та руки. Під час ворожого обстрілу Закопець прикрив собою побратима.
Виплати за одноразове поранення не виплачуються.
За цей подвиг він отримав медаль «Захиснику вітчизни».
На, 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 на майбутнє. Міна впала з мого боку, в буквально в метрах п'яти. Це був сто двадцятиміліметровий міномет, який був на той час заборонений. І вийшло так, що основну, основну, основний удар я взяв на себе. Тобто в товариша ні поранення, ні контузії не було.
Нині Юрій Закопець – курсант Львівської національної академії сухопутних військ. Вступити до вишу хлопця заохотив його командир.
Він мені каже, у мене позивний Калина був, він каже мені: Калина, каже, ти хороший офіцер. Я кажу, товариш лейтенант, кажу, я сержант. Він каже, ні, ти офіцер, каже, каже, ти пережив, ти побачив дуже багато більше мене, каже, іди вчися в академію, і ти будеш дуже хорошим офіцером, я дуже з тобою горджуся. Ці слова були такими спонукаючими.
Викладачі вишу не приховують, такі курсанти, як Закопець, приклад для інших вихованців.
Саме такі люди повинні і навчатись в Національній академії сухопутних військ, і здобувати офіцерський чин, ставати офіцерами, тому що за ними майбутнє. Це люди, на жаль, які в своїх там двадцять-двадцять два роки вже бачили війну, але за, за такими молодими офіцерами майбутнє Збройних сил.
Отримав осколкові поранення, нагороджений організованої бригади.
Два місяці тому Юрій Закопець виступив на урочистому засіданні Верховної Ради до Дня Конституції України.
Брав участь в обороні. Запрошую Юрія Михайловича.
Шановний президенте, шановний голово Верховної Ради, шановні депутати Верховної Ради України, шановна громада, що ворог просто так не здасться.
Хлопець каже, хвилюванню не було меж, але він радіє, що скористався нагодою і на всю Україну подякував небайдужим за підтримку армії.
Слава героям України! Слава Україні!
Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, п'ятий канал.